Здарова, бродяги! Що, сьогодні я в Васильківці? Да, це значить, що саме час зняти для вас тут щось цікавеньке, щось смачненьке. Якщо чесно, підвтомився я вже жерти якусь шаву, пиріжки, бургери. Не хочу їми давитися, хочу сьогодні щось здоровеньке. Не знаю, може пошукати якийсь салатик, а? Що скажете? <laughs> Да, таке ви теж від мене іноді можете чути. Хоча, як ви бачите, у вас більш виграшне становище. Ви вже знаєте, що я знайшов. Я ще не знаю, тому це становище треба виправляти. З вас обов'язково лайкосик, а я зібрався і погнав вже щось шукати для вас. Шукав я шукав і знайшов. І тільки скажіть, що шаурма – це не салатик. Заклад називається Food House. Розташований він вже ближче до виїзду з Васильківки в сторону Покровського. Е, по суті, салат, реально ж, да? <laughs> Помідорчики, огірочки, картопля, е, трішки м'яса. От в якому воно вигляді, чи це буде в тарілочці, чи це буде в лавашику, яка нафіг різниця, правильно? Тому буде огляд на шаурму з Food House у Васильківці. Який кайф! А ти ще яке місце знайшов? Ну ви ж мене знаєте, я не дуже полюбляю то стояти на дорозі десь, в закладі сидіти. Мені треба якоїсь душевності. Я полюбляю прямо на колінках засрати штани, футболку в той соус, самому в тому соусі скупатися в тазіку з головою, крошками все засипати, потім машину прибирати. Ну, оце, оце моє, да? Ну і ще скажіть, що ви не бачите в мені себе. Знаю, ви такі ж засранці, як і я. Ну, але годі теревенькати, будемо щось, щось вже куштувати, бо шавуха під, підстигнути вже трішечки встигла. І яка вона насправді, ну, не знаю, не знаю. Будемо пробувати. По тому, що там я бачив, сказати, що вона якась прям особлива буде, ну, мабуть, що я не зможу. По тому, що я бачу тут, ну, в принципі, <laughs> думки в мене такі ж самі. Трішки серветочок, це мені обов'язково знадобиться. І отака от сама шава.
Ну, сказати, що вона маленька, ні, така внушительна, прямо скажімо. Але ну, сказати, що це прям і лапатасьйон, не. Точно ні. Взяв я класично, додав туди трішечки картоплі, щоб реально получився майже повноцінний салатик. І, і, і що? І все. І вийшло це в сто сорок гривень, якщо не помиляюсь. Ціни абсолютно нормальні, як і скрізь. Робимо перший кусь. Що одразу впадає в вічі, багато моркви. Огірочок свіжий, якась капусточка. Не знаю, до м'яса ще не дістався, робимо другий. Угу. А от і м'ясо. Зараз я вам покажу, як то виглядає. Ну, реально, е, одразу впадають у вічі морква, свіжий огірочок та м'ясо. Багато м'яса. От дивіться. Бачите, да? Ну, м'ясо добряче. Можу одразу сказати, що м'ясо добряче. І е, це, ну, блін, це абсолютно їстівно, смачно навіть, можна сказати. Єдине, що я не можу розгадати соус. Таке відчуття, наче, ну, це просто кетчунез якийсь. О, а тут я вже бачу, що соус зараз аж по пребо. Трішечки вже почала розламуватись. Я, хоча їхав я, ну скільки? п'ять хвилин, мабуть, від'їхав від Васильківки, тут одразу от за Васильківкою така краса просто нереальна. Ще б оце не гахали тут фури. Взагалі було б шикарно, ну, але така погода зараз, що їхати кудись туди вглиб, <laughs> я там, блядь, і застрягну. Ладно, вудочка хоч була б, риби половити сів би. Але ні, треба працювати, але обід за розкладом. Все. Потекла моча по трубах.
Але це дуже соковито, треба віддати належне. Багато морквочки по-корейськи, які, яку я дуже полюбляю. Не багато картоплі, вона не забиває все. І багато м'яса. Е, хоча м'ясо, е, не знаю, я робив підзйомочку всередині, воно не на вертелі. Тобто, або воно вже підзакінчилося, вони будуть новий ставити, да, і залишки, там, зі вчора, наприклад. Або, може, не дуже багато замовляють ту шавуху, хоча, знову ж таки, перед самим магазином дуже багато машин і дуже багато людей заходило туди. Брали там різні роли, шаурму, поки мені робили. Тобто потік, ну, наче непоганий. Не знаю, чому м'яса так в них небагато лишилося. Може, і справді чекають там на поставку нового цього вертіла. Так. Блін, як же ж тебе... Одне діло, звісно, йоршиком намагатися справити те, що там трапилось, да? <laughs> Зовсім інше, коли шавуха розвалюється в тебе в руках, і треба терміново це, блін, якось... Блін, ну, смачно. Ну, сказати, що я прям спробував і я туди ніколи не заїду, я, ну, ніколи такого не скажу, це смачно. М'ясо підсмажене зі скоринкою, хоча, ну, мабуть, ще й полежало трішечки. Картопля фрі, блін, як же ж тебе дістати звідси, чудовисько. Ну, на вагу вона таке відчуття, наче там грам чотириста, може, за рахунок картоплі. Ну, лавашик такий трішки підсмажений. Але це дуже соковита історія, дуже. От те, що я полюбляю в шаві, коли не жаліють соусу, ну що вам, шкода там ля- ляпнути ту ложку двічі, то трішки мазнуть, як плюнули. От дивіться. Засмажена картопелька, трішки овочів, м'ясо зі скоринкою. Ну, як на мене, це квінтесенція просто смачної шави. М. А картопля така, наче ти сам вдома посмажив на сковорідочці. М'ясо. Ну, до речі, непогані шматки м'яса, гляньте. Це курячі стегна, не грудка. Якихось прям сильних спецій немає. Це просто дуже смачно. От, уявіть, ви посмажили картопельки, так аж до золотавої скоринки, досипали туди м'ясо, трішки покидали овочів, залили все кічонезом якимось.
Це нормально. Піде. Піде, піде. Я ще її доїдаю і добрався до другої порції огірочків, яких, я думав, вже в принципі закінчились, а ні. Гляньте, добряче сипанули, реально. Але вони не забиваються. Тут просто відсотків, мабуть, тридцять м'яса, відсотків тридцять картоплі, соусу, відсотків там десять-п'ятнадцять моркви і все інше капуста, огірок. Все, нічого зайвого. Не треба вигадувати велосипед. Ой, що вам сказати, це смачно. Це однозначно смачно. Не найкраща шаурма, яку я куштував, але і далеко не найгірша. Я б сказав три п'ять або навіть чотири з п'яти. Тобто, ну, ви точно не обламаєтесь. Така дебеленька історія, смачна, багато м'яса, картопелька, тобто, ну, все як треба, свіжі овочі. Ще й авансик треба робити, там дівчинка молода власниця, вона там одна, непоганий потік, вона намагається всім встигнути, всіх обслугувати. Чисто через симпатію, <laughs> мабуть, до таких людей, то однозначно треба заїжджати. Ну, до того ж, все дуже смачно. Там є ще якісь роли, я бачив, брали Цезар. Щось мені підказує, що воно дуже схоже, хоча, може, соус інший. М- Та й по тому, там бургери якась, ще там щось, хот-доги якісь були, не пам'ятаю. Кава непогана. Блін, ну це кайфи. Це кайфи. Я не можу, пацани, дівчулі. Дощик накрапує, сонечко виглядає. Просто кайфи. Ну, з вами побачимось в наступних відосах. Одноз... Е, що я вам хотів ще сказати? Пишіть. Лелека полетіла, гляньте. Не? <laughs> Пишіть коментарі, ставте лайки. Ви знаєте, що робити. Не буду напрашуватись. Принаймні, можете підписатись на канал, бо багато з вас дивляться відоси не підписаними. І побачимось, коли побачимось. Всім пока.